Початок Другої світової війни показав слабкість німецької авіації. Союзники домінували в повітрі. Німецький Мессершмітт сто дев'ять та Фокке-Вульф сто дев'яносто поступаються британським Spitfire та Hurricane. Вони переважали німецькі літаки за маневреністю та висотою. Герман Герінг, глава Люфтваффе, вимагав універсальний літак, який був би здатний нести як бомбове навантаження, вести розвідку, а також вступати в бій за необхідності. І якраз проєкт Хортен відповідав цим критеріям краще за інші концепти. По-перше, конфігурація без фюзеляжу та хвоста значно зменшувала аеродинамічний опір. Це дозволяло досягти вищої швидкості, хоча б в порівнянні з тим же самим Ме двісті шістдесят два, крейсерська швидкість якого складала сімсот п'ятдесят кілометрів на годину. Очікувана максималка новинки повинна була бути понад дев'ятсот п'ятдесят кілометрів на годину. До того ж, завдяки формі літаючого крила і дерев'яній конструкції, літак потенційно мав нижчий радіолокаційний слід. А також не забувайте переходити в телеграм-канал «Історія зброї». Там ми публікуємо інформацію про сучасні новинки озброєння, а також і історичні проєкти, про які, скоріш за все, ви не чули.